Доброго ранку, друзі! Сьогодні ми встановлюємо кав'ярню у місті Вроцлав, тому відразу з нашого складу загружаємо шафу, кавомашину і їдемо на встановлення. Покажу вам, як це все буде проходити. Машина для погрузки вже під'їхала, тому пішли. В Вроцлаві ще одна наша кав'ярня буде встановлена в бібліотеці Вроцлавської політехніки, тому покажу, як проходить встановлення, і познайомлю вас з нашим франчайзі. До речі, ось він під'їхав. Зараз будемо показувати, інструктувати і навчати, як користуватися цією кав'ярнею. Добрий ранок.
Привіт.
Здорово.
Як діла?
<laughs> Добре.
Вітаю.
Бачиш? Наш франчайзі замовив кав'ярню орієнтовно сорок днів тому, і кав'ярня вже стоїть на його локації. Розкажу по етапам, як проходить встановлення. Ми привозимо готову шафу, також встановлюємо кавомашину, яка приїжджає налаштованою. Далі ми підключаємо термінал, перевіряємо, чи працює оплата. Франчайзі інструктується і ознайомлюється з кавомашиною, з усією продукцією. Ми його інструктуємо, як він повинен обслуговувати кавомашину. Франчайзі проінструктований на рахунок щоденного обслуговування кавомашини. Зазвичай кавомашина, продаючи тридцять напоїв в день, потребує щоденного сервісу і щотижневого клінінгу. На цій локації є дуже великим плюсом те, що тут вода та електрика входять у вартість оренди. І пряме підключення до води – це, звичайно, великий плюс. Ми рекомендуємо підключити додатковий фільтр, але в такому випадку на обслуговування буде йти менше часу і буде менше проблем з доставкою води. Також ми франчайзі дали спробувати напої, протестували кожен напій, щоб він був підлаштований під смак нашого франчайзі. Після цього ми встановили ціни, ті, які визначив наш франчайзі, і запустили кав'ярню, готову працювати. Ну що ж, друзі, покажу вам, як виглядає цей бізнес. Тут ми використовуємо кавомашину Animo, це є преміум варіант нашої франшизи, вартість його дев'ять тисяч євро. Окупність такої кавомашини складає від одинадцяти місяців. Ця кавомашина відрізняється тим, що ми маємо тут сенсорний екран, тим, що тут платіжка проходить відразу по натисканню продукту, термінал.
Термінал потребує відразу оплату, і після оплати приготування напою. Також розкажу трохи про цю кавомашину. В неї є більша кількість налаштувань. Ви бачите, що в нас тут є дві сторінки напоїв. Це стандартні напої по типу капучино або, наприклад, лате з шоколадом. Напої готуються дуже швидко і без перебоїв. У нас є холдер, сиропи ми ще доставимо, використовується цукор. Палички, бачите, в нас всі після ковідного зразка, щоб вони всі були завжди чисті і одноразові. Що ще розкажу про цю кавомашину? Взагалі цей бізнес налаштований так, що все, що вам потрібно, це витрачати тридцять хвилин біля кавомашини і ще якийсь час для того, щоб приїхати і обслужити її. Для того, щоб провести сервіс кавомашини та наповнити продукти, на одному сервісі, на одній заправці кавомашина готова приготувати шістдесят напоїв. Тобто в нас є шістдесят стаканів, які вставляються в наші холдери. Ви бачите, тут використовується дорожчий варіант, це американські диспенсери, які дають можливість витягувати по одному стакану, не витягуючи наступний. Це дуже зручно і економить ваш бюджет, тому що клієнт не візьме два і не викине залишковий стакан в смітник. Сама кавомашина налаштовує свій помол, вона виварює і також можна налаштувати прес кави. Тут є дуже якісне обладнання, яке виварює каву на такий смак, який вам потрібен. Ми вже тут протестували на наших е, перших клієнтах на цій кавомашині. Вони сказали, що кава дуже смачна. Помітно, що вона з зернами, хоча вони не відразу помітили, що в нас тут є зерна, але сказали, що дуже ароматна і дуже смачна кава. І це великий плюс цього бізнесу, що тут людина може стати сам собі баристою, приготувати каву, чути цей аромат якісної, свіжої, обсмаженої кави за не такий великий прайс. У нас найдорожча кава коштує вісім злотих десять грош. Це лате з шоколадом. Тут використовується найбільше продукції. Лате з шоколадом, тобто зрозуміло, що ми використовуємо тут і молоко, і гарячий шоколад, і також е, одну порцію еспресо. Можете помітити, як у нас є інструкція для клієнтів, що вони можуть положити кубик, тобто вони мають не забувати ставити стаканчик, вибрати напій на кавомашині і відразу оплатити. Також клієнти нашої кав'ярні мають можливість залишити відгук, або якщо щось пішло не так, або в них є запитання, або пропозиції по смаку напою. Кольори кав'ярень самообслуговування можна в нас замовити після того, як ми з вами підписали умову та починаємо пошук локації.
З нашим франчайзі завжди є в контакті наші менеджери, які допомагають знайти локацію, які супроводжують на відкритті діяльності. Е, Також у нас є бухгалтер, який готовий проконсультувати, і в пакеті преміум консультація з бухгалтером теж є включеною в ціну франшизи. Ще раз повторюся, вартість франшизи під ключ з налаштуваннями, з камерою, з е, кавомашиною, з доставкою на вашу локацію коштує дев'ять тисяч євро, і окупність такого бізнесу орієнтовно одинадцять місяців. Кав'ярню ми налаштували, підготували до роботи, франчайзі проінструктовано, створений телеграм-канал, в якому він завжди може задати питання, і тому бажаємо найкращих продажів і до нових зустрічей у місті Вроцлав.